Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 21 уроку по загальній нумерації або ж п'ятий урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Провідні матеріали, провідники – речовини, які проводять електричні заряди. Друге. У фізичному тілі, що складається з провідних матеріалів, графіту, заліза, міді, алюмінію тощо, електричний заряд розподіляється по всій поверхні цього тіла. Третє. Непровідні матеріали, діелектрики або ізолятори – речовини, які не проводять електричних зарядів. Четверте. У фізичному тілі, що складається з непровідних матеріалів, гуми, скла, пластмаси, ебоніту, оргскла тощо, електричний заряд не розподіляється по всій поверхні цього тіла, а залишається в місці його виникнення. В третьому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження наявності електричних зарядів у рідинах і газах. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо факти і дамо запитання.
Сформулюємо та запишемо факти. Наелектризовані тіла взаємодіють не тільки з твердими тілами, а й з рідинами. Запитання. Яким чином здійснюється взаємодія наелектризованого тіла і рідини? Дамо відповіді на питання, додані до першого завдання. Поміркуй, як поводитиметься струмінь води після наближення до неї наелектризованої ебонітової палички. Зобразься на рисунку 2. І також визнач, як під дією зарядженої ебонітової палички перерозподілились заряди в струмені води. Стосовно поводження струменя води, то струмінь води наблизиться до ебонітової палички. Пам'ятаємо, що ебоніт у нас заряджається негативно, тому стосовно перерозподілу ближня частина струменя набуде позитивного заряду, а дальня частина струменя набуде негативного заряду, тому наш струмінь і наближається до ебонітової палички. Переглянемо відеофрагмент та сформулюємо наявну теорію та основні положення власної теорії щодо наявності електричних зарядів у рідинах.
Для демонстрації електричних явищ ми використовували фізичні тіла, що складаються з твердих речовин – повітряні кульки, папірці, ебонітові палички тощо. Ви вже знаєте, що всі речовини утворюються з атомів. Атоми, у свою чергу, мають у своєму складі негативно заряджені електрони і позитивно заряджені протони. Отже, електричні заряди містяться у всіх речовинах. Доведемо це. Наелектризуємо тертям пластмасову трубку. Після натирання шерстяною тканиною трубка набула негативного заряду. Наблизивши трубку до струменя води, спостерігаємо, що струмінь відхиляється в бік трубки. Пояснити це явище дуже просто. Під дією негативного заряду трубки відбувається перерозподіл зарядів у воді. Частинки, що мають негативний заряд, відштовхуються від негативно зарядженої трубки і переміщуються до протилежного краю струменя. Частинки з позитивним зарядом, навпаки, притягуються до трубки та зосереджуються на ближньому краї струмені. Позитивно заряджений край струменя притягується до трубки, а негативно заряджений відштовхується. Оскільки позитивно заряджений край струменя розташований ближче до трубки, сила притягування більша, ніж сила відштовхування. Унаслідок цього струмінь притягується до трубки.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. Молекули води складаються з атомів, в складі яких присутні позитивно та негативно заряджені частинки. Внаслідок цього молекули води мають центри позитивного і негативного зарядів. Такі молекули являють собою полярний діелектрик або ж диполь. Отака конфігурація у нас розподілення електричного заряду у молекулі води. Сформулюємо та запишемо основні положення власної теорії. Рідина, як і тверде тіло, взаємодіє з наелектризованими тілами. Їхня взаємодія відбувається за рахунок зміщення центрів позитивного та негативного зарядів. Якщо розглянути взаємодію негативно зарядженої палички і молекули води, то відбувається це таким чином. То молекула води, маючи центри позитивного і негативного заряду, певним чином орієнтується і, відповідно, відбувається взаємодія. Позитивний заряд зміщується ближче до негативно зарядженої палички і, відповідно, між ними виникає взаємне притягання. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження, сформулюємо факти та запитання стосовно провідності газів.
Підпалимо свічку. Поставимо свічку між двома пластинами, яким надамо зарядів різних знаків – позитивного та негативного. Як бачимо, полум'я наче розділяється та стає схожим на метелика.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію. За нормальних умов гази є електрично нейтральними. При внесенні свічки в простір між заряджені пластини відбувається іонізація газу. Під дією температури з атомів газу вириваються електрони. При цьому атоми, які втратили електрони, перетворюються на позитивно заряджені іони, оскільки кількість позитивних зарядів в його складі перевищує кількість негативних. В той самий час деякі нейтральні атоми можуть приєднувати вирвані електрони та перетворюватися на негативні іони. Як приклад, нижче представлено моделі позитивного та негативного іона літію. Бачимо, що в позитивному іоні літію у нас протонів 3, а електронів 2. У негативному іоні літію протонів 3, а електронів у нас на орбіталях 4. Сформулюємо та запишемо основні положення власної теорії щодо наявності електричних зарядів у газах. Електричні заряди в газах виникають під дією зовнішнього іонізатора. При відсутності зовнішнього іонізатора гази є електрично нейтральними. Виконуємо п'яте завдання та вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Наявність електричних зарядів виявляється у твердих речовинах, рідинах і газах. Друге. Атом, що має електричний заряд, називається іоном. Третє. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд. Такий атом називається негативним іоном. Четверте. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Такий атом називається позитивним іоном. Шосте. Ядро атому гідрогену складається лише з одного протона, що являє собою позитивний іон гідрогену.
Позитивний йон гідрогену являє собою ядро атому гідрогену без наявних електронів на орбіталях. Сьоме завдання. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Друге. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величини зарядів цих тіл. Третє. Що більші заряди мають тіла, то більша сила взаємодії. Четверте. Що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. Восьме. У який бік відхилиться виготовлена з фольги кулька, якщо торкнутися до неї позитивно зарядженою паличкою? Це перша частина питання. Друге. Куди відхилиться кулька, якщо на початку експерименту паличка матиме негативний заряд? Пояснити свою відповідь. Розглянемо обидва варіанти. У нас є позитивно заряджена паличка, у нас є негативно заряджена паличка. Розглянемо перший варіант, коли ми до кульки підносимо позитивно заряджену паличку, врахуємо, що у нас кулька електрично нейтральна, і відбувається наступне. Коли ми торкаємося кульки, частина електронів з кульки переходить на паличку, компенсує частину позитивного заряду, при цьому на кульці виникає нестача електронів, кулька набуває позитивного заряду, і таким чином позитивно заряджена паличка і позитивно заряджена кулька будуть відштовхуватися. Розглянемо другий випадок, коли ми підносимо негативно заряджену паличку. Знову ж таки, кулька у нас електрично нейтральна. І коли ми торкаємося негативно зарядженою паличкою, частина електронів переходить з палички на кульку, кулька набуває негативного заряду, і в результаті, так як паличка і кулька мають одноіменні заряди, вони також будуть відштовхуватися. І запишемо пояснення. І в першому, і в другому випадку кулька відштовхується від палички, так як набуває одноіменного заряду з паличкою. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер 5, сторінка 9-12, зошита номер 1, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.